Ураган впевнено вийшов до фіналу восьми Кубка України. Дракони впевнено подолали стадію однієї восьмої фіналу, двічі обігравши дніпровський А М Естейт. На виїзді франківці переграли суперників з рахунком три сім, а вдома й того більше – сім два. У матчі відповіді доволі довго на табло горіли нулі, але всередині тайму Ураган таки відкрив рахунок, коли відзначився Олександр Дечук. А по перерві івано-франківців прорвало, і вони сповна реабілітувалися перед власними вболівальниками після серії прикрих поразок у Фавбет Екстралізі, повторивши свою результативність першого матчу за Ем Естейт. Голами відзначились ураганівці Богославський, Приходько, Британ, Терентьєв, Запорожан, а також дубль оформив Дечук.
Ми хотіли здобути позитивний для себе результат, а також і паралельно хотіли поправити якість гри. Не все нам вдавалося, були гарні моменти, де ми створювали, але знову ж таки є проблема в реалізації, бачимо, над чим нам потрібно працювати і готуватися серйозно до наступного матчу в чемпіонаті проти «Скайап».
Ще один представник з Івано-Франківщини, Коломийська фурнітура, не зуміла пройти луцький Любарт у Кубку України. Після чотири чотири у Луцьку команди видали не менш бойовий матч у Королівці три три. Відтак справа про визначення переможця дійшла до серії пенальті, де успішним був саме Любарт.
Ну, це був справжній кубковий двобій. Якщо перший матч і по рахунку вигравав Любарт, і так по грі, десь вони, десь вони були більше до перемоги, то сьогодні вважаю, що наша команда домінувала на майданчику, створили значно більше гольових моментів і реалізує хоча б половину, звісно, що могли б розраховувати і на перемогу в основний час. Але ну, суперник сьогодні продемонстрував дива реалізації, створивши шість моментів, реалізував при цьому половину. Я думаю, що ми створили вдвічі більше. Ну, шкода, не забили. Каркас воріт сьогодні був не з нами, і це відобразилось і в серії післяматчевих пенальтів.
Отже, окрім Урагану, до фіналу восьми Фавбет Кубка України а вийшли наступні команди: «Сокіл», «Суха Балка», «Аврора» та «Скайап», «Кардинал Рівне», «Любарт» та «Енергія». Дата жеребкування фінальних пар буде відома згодом. Фінал восьми Фавбет Кубка України сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять проходитиме з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня у Київському палаці спорту. Івано-Франківське Прикарпаття продовжує підготовку до весняної частини футбольного сезону Першої ліги України. Днями команда Олега Рипана провела свій другий контрольний поєдинок. Матч з друголіговим Ужгородом відбувся на штучному полі стадіону «Авангард». У самому дебюті гри гостям вдалося забити швидкий гол. Вже на четвертій хвилині відзначився Андрій Хома. У другому таймі ужгородці зуміли не лише зрівняти рахунок, а й вийти вперед. А відтак саме з рахунком два один на користь закарпатців і завершилася зустріч. А відзначимо, що цей Спаринг зелено-жовті провели фактично двома різними складами, перевіривши у справі кількох потенційних новачків. Другий навчально-тренувальний збір на Закарпатті триває, і вже найближчої суботи, двадцять другого лютого, франківці зіграють контрольний матч з «Металістом». Баскетболісти Прикарпаття Говерли здобули третю перемогу в сезоні Суперліги, здолавши на домашньому майданчику криворізький Кривбас з рахунком сімдесят сім на шістдесят вісім. Стартова чверть залишилась за ведмедями, які виграли і три наступні десятихвилинки. Ікс-фактором господарів в цій зустрічі став захисник Данило Марків, який набрав дев'ятнадцять очок, реалізувавши чотири з шести триочкових.
Дуже приємно перемагати, дуже приємно перемагати в домашньому залі. Особливо підтримка від фанатів була неймовірна просто і відчувалося в деяких моментах, навіть не в деяких, в всьому матчі, що вони нас несли, вони не давали забувати Кривбасу, давали нам якусь певну енергію, ну просто неймовірно. Якщо брати по статистичним показникам, які тільки що подивився, ми виграли підбір, ми зробили більше результативних передач, більше перехоплень. І загалом менше втрат також зробили. Відсоток сьогодні також непоганий був. Я вважаю, що сьогодні ми, ну, зіграли справді як, ну, як справжня команда, як е, такий, такий механізм, який тренер весь сезон нас готував до цього. Я впевнений, що з цієї перемоги почнуться для нас найкращі ігри.
Загалом підопічні Євгена Мурзіна продемонстрували командну гру, зробивши вісімнадцять результативних передач, припустилися меншу кількість втрат та виграли підбирання під чужим щитом.
По-перше, хочу подякувати е, хлопцям за віддачу, е, гарний захист. М, е, Добре працювали в захисті, е, особливо е, е, проти е, Бублика, проти е, Ло- Лоуренса, е, Ло- Ловін, е, Л- этого, Л- Ло- Ловенса, да. А, в- Виграли підбір, е, дуже мало е, е, втрат. Ну, гарна гра, гарна гра і гарний настрій на гру. І тридцять е, хвилин е, ви, ви, ви вигравали гру. Е, Хочу подякувати місту, хочу подякувати вболівальникам за підтримку. Е, Готуємося до наступної е, зустрічі.
Франківськ-ПНУ-ДЮСШ два здобув три домашні перемоги. Молоді баскетболістки з Івано-Франківська продовжують перебувати в групі лідерів Вищої ліги України. У трьох зустрічах дублерки Франківська Прикарпаття, що виступають під керівництвом Юрія Процюка, здобули одразу три домашні звитяги. Спершу молоді франківки розгромили суперниць Переяслава сімдесят п'ять на двадцять два. На наступний день не залишили шансів на перемогу команді Миколаєва дев'яносто чотири на сімдесят один, а згодом ще й були сильнішими за одеський Інтерхім два, які переграли з рахунком сто два на сорок вісім.
Баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття» Вибудована гарна піраміда, вершиною є команда Суперліги, Вища ліга, юнацькі ліги, в яких ми лідируємо по восьмому року, по дев'ятому старшій віковій категорії. Тому в Куба гарний резерв, ну, це видно по цих іграх, і десь цей резерв не дає розслабитись основним гравцям Суперліги, тому що в будь-який момент вони готові замінити і грати вже в Суперлізі.
Цього тижня у боротьбу вступає команда Суперліги «Франківськ Прикарпаття», яка на домашньому майданчику двадцять другого та двадцять третього лютого прийматиме столичний «Київ-Баскет». Початок матчів у Франківськ-арени у суботу о п'ятнадцятій тридцять та у неділю о тринадцятій годині. А відбулися два матчі тринадцятого туру футзального чемпіонату Івано-Франківської області. Зокрема, «Ураган два ка еф ве» зустрічався з Ямницьким «Вихором». І обидві команди подарували результативну гру, забивши на двох шість голів. Утім, переможця визначити так і не вдалося – три три. А відтак кожна з команд залишилася на своїх турнірних позиціях. Молоді ураганівці йдуть п'ятими, маючи в активі сім очок, а ямничани шості, маючи в доробку шість очок. У ще одній зустрічі Рибак Галія здобув дев'яту перемогу в сезоні, перегравши третю команду першості Коломийських Вовків з рахунком три два. Ще один матч звітного туру між фурнітурою «Експрес двадцять чотири» та «Стефайно» відбудеться у середу дев'ятнадцятого лютого. У суботу п'ятнадцятого лютого відбулися матчі однієї четвертої фіналу Кубка Івано-Франківського району з футзалу. Зокрема, до наступного раунду потрапили юрист, новоспечений чемпіон Суперліги У К Д «Благовента» та віце-чемпіон «Степ Солар». Також до півфіналу потрапив і фіналіст минулого розіграшу турніру «Бест Обмін Кеп». Жеребкування пар однієї другої фіналу відбудеться найближчим часом. Додамо, що півфінальні матчі заплановані на перше березня, тоді як фінал Кубка району відбудеться наступного дня другого березня. Андрій Менів, Андрій Гергара, телеканал чотириста два.